Всю красу відразу не покажеш, відразу не завантажиш. Дуже боюсь вас перенавантажити своїми трояндами. Їх же ж в мене багато. Я хожу з цим телефоном, знімаю, знімаю, але боюсь вас не втратити, вашу увагу, не набриднути вам. Тож зніму це відео для того, щоб колись, коли вже не буде в нас з вами трояндочок, можливо, це буде осінь, можливо, зима, і його завантажу. Тіль Віленшпігель, герой німецької казки, чарівна червона квіточка. Зараз немає, немає погоди, але все одно троянда прекрасна при любій погоді. Літо в нас холодне, червень місяць, принаймні, побачимо, що нам подарує липень. Моя чарівна вувузела, яку я вкривала, вже майже, майже, майже розквітне, але ще ні. Не дає їй холод, не дає їй відсутність сонечка. Швиденько це зробити. Подивіться, ще й квіточка не відкрилася, а вже в неї канапушечки. Бачите, як от я так не люблю, коли квітування троянд попадає на прохолоду і дощі. Трояндочка псується, квіточка, і свою чарівність втрачає. Любимо ми, любимо їх, але ж хочеться чистоту таку побачити, так? Як було закладено потенціал квіточки, от хочеться її побачити, а не пошкоджену умовами погодними. Красунька моя посаджена поряд з Августою Луїзою Комтеса, чарівниця. Ця квіточка була деформована з приморозків, от вона досі така і стоїть. Треба її, мабуть, видалити, щоб вона не портила картини. Подивіться, перший рік, посадка осінь, і подивіться, як вона в мене квітує. Поряд з Августочкою Луїзою ще одна чарівна квітка. Ах, ох, яка ж вона! Ох, яка ж я щаслива, що знаходжусь серед такої краси, що в мене є змога бути вдома, що нікуди я не тікала, нікуди я дітей не ховала. Дякую З С У, дякую Богові. Я вдома, я на своїй землі, я серед свого саду троянд. Августа Луїста чарівниця, моя улюблениця. Вона того варта. Зараз я покружляю, як бджілка. Бджілок нема, поховалися. Холод.
Тож покружляю я замість них, щоб вам показати, хто ще сумнівається і думає, що а, у всіх на слуху та Августа Луїза, скільки вже можна за неї чути, скільки вже можна дивитися фото в тому самому Фейбузі, Фейбуці за Августу Луїзу. Дівчата, ні, ця троянда must have, ця троянда має бути у кожного закоханого в троянди. Ну, у кожного просто, ну ви на неї погляньте. Августа Луїза. Королева. Це королева троянд. Треба буде почитати за назву і, можливо, вам розповісти. Хоча кожен може це зробити, кому цікаво, але коли це все з картинкою, набагато цікавіше, чи не так? Поряд з нею Астрід Графін фон Хандерберг. Прохолодна погода дає насолодитися цим сяянням, цим шедевральним сяянням. Я завжди вражаюся, як можна було так створити такі переливи, така краса, ще й аромат. Містика, магія, називаю по-всякому. Спрей Сафіна весь у пуп'янках. Нема сонечка, нема тепла. Пінкабуданс. Вон вона також вже майже, але ще ні. І чаруюча краса ругози. Міцна троянда прикрашає обійстя, прикрашає вікно, біля вікна великого вікно до полу. Так от там стоїть у нас кресло, я люблю там пити чайок, споглядаючи якраз передо мною на долонці ругоза красунька. Це дерево, це павловнія. Воно так швидко росте, стовбур робиться широким. Трошки я хвилююся, що буде з трояндами. Ну, поживемо, побачимо. Як, знаєте, кажуть, коли трояндочка посаджена майже одночасно з деревом, тоді коріння одне до одного там самі собі місця знаходять і вміють добре ладнати, співіснувати. Ну, будемо сподіватися, бо я не хочу павловнію, якщо вона буде заважати моїм трояндам. <laughs> Ось так. Така жінка жорстока.
О, бджілка прокинулась. Шоста ранку прилетіла бджілка, умнічка. Трудівниця теж прокинулась. На все добре, мої хороші.